Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам цікаві новинки для садового декору, також освітлення, навушники та інші товари. Усім приємного перегляду. Світильник садовий гном сто дев'яносто дев'ять, нічник сто шістдесят дев'ять, працює від батарейок, двісті дев'яносто дев'ять силіконовий акумуляторний грибочок. Є ще ось такий грибок, ціна триста дев'яносто дев'ять, котик на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Лампа настільна телескопічна акумуляторна двісті двадцять дев'ять, ось така пластикова п'ятдесят дев'ять, працює від батарейок. чотириста дев'яносто дев'ять мережева з вимикачем. Настільна світлодіодна, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, працює від батарейок. Чоловічок акумуляторний шістсот дев'яносто дев'ять. Лампа настільна на підставці триста дев'яносто дев'ять.
Не знаю.
Торшер акумуляторний чорний двісті дев'яносто дев'ять. Нічник три де сто дев'яносто дев'ять з маркером для малювання. Світильник Луно зі знижкою п'ятдесят п'ять, вуличний підвісний. Садовий підвісний у вигляді лампочки дев'яносто дев'ять. Акційна пропозиція лампочки три штуки упаковка сімдесят чотири, дванадцять ватна шістдесят дев'ять, десять ватна п'ятдесят дев'ять гривень. лед лампа у вигляді сердечка регулюється світлом сто дев'яносто дев'ять. Аварійний лед світильник з акумулятором шести ватний. Час повної зарядки чотири години, ціна триста сорок дев'ять гривень. Лампа світлодіодна, розкладна. Ресурс роботи п'ять тисяч годин, ціна сто сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять ось така настільна на батарейках, кругла. Ліхтар акумуляторний євросвітло, ціна сто дев'яносто дев'ять. Лампа на батарейках з пультом дев'яносто дев'ять. Набір світильників упаковка три штуки, лед підсвітка сто шістдесят дев'ять. Ліхтар садовий двісті сімдесят дев'ять. Це новинка ліхтар садовий триста дев'яносто дев'ять. Кольори в наявності. Ліхтарики працюють від сонячної батареї. двісті дев'яносто дев'ять ось такий варіант. Металева чорна основа. Світильник кемпінговий п'ятсот гривень. триста сорок дев'ять світильник антимоскітний. Вулична гірлянда лед підсвітка на десять лампочок триста дев'яносто дев'ять. Вазон для квітів, декоративна мавпочка триста сорок дев'ять.
Гном шістсот сорок дев'ять. Ціна знижена. Є ще ось такий цікавий звірок сурикат чотириста дев'яносто дев'ять. Вазон для квітів чотириста п'ятдесят. Піддон пластиковий для розсади сорок чотири. Оприскувач двохлітровий, ручний сто шістдесят дев'ять. Вугілля сімдесят чотири та вісімдесят вісім гривень. Кашпо декоративне п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто дев'ять фігурка садова, зайченя. Ось такі меншого розміру по сто двадцять дев'ять. Нічник дитячий дев'яносто дев'ять, активується у темряві. Такий варіант п'ятдесят п'ять. Л Е Д підсвітка. Підсвітка Л Е Д для підстаканника у авто двісті тридцять чотири гривні. Автолампа сто дев'ятнадцять, дванадцятиватна. Автолампи дві штуки, упаковка тридцять дев'ять. Підсвічування для коліс велосипеда двадцять чотири. Ліхтарик акумуляторний. Час активного світіння до трьох годин. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Має чотири режими. Ліхтарик Луно на батарейках магнітний шістдесят дев'ять. На голову триста дев'яносто дев'ять, акумуляторний. Такий маленький на голову, ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Лампа на прищіпці п'ятдесят п'ять. Ліхтарики на голову сто двадцять дев'ять та двісті сорок дев'ять. Зі знижкою ось такий варіант двадцять дев'ять на батарейках і магнітом. Накладний Л Е Д підсвітка на батарейках сто сорок дев'ять. Клавіатура бездротова, робочий діапазон десять метрів сто дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону сорок чотири. Набір доглядовий за комп'ютерною технікою дев'яносто дев'ять, три в одному. Лапка, тримач для телефону сорок дев'ять. Підставка пластикова під телефон сорок чотири розкладна. Штатив для селфі телескопічний триста дев'яносто дев'ять. Тринога для телефону гнучкий шістдесят дев'ять. Підставка для телефону Астронавт тридцять дев'ять. Тримач автомобільний для телефону сто сорок дев'ять. Підставка металева для смартфона, виробництво Україна, ціна шістдесят чотири гривні. Тримачі для кабелів сорок дев'ять, упаковка шість штук. тридцять чотири вентилятор портативний, є по тридцять дев'ять ще. Підставка під телефон сорок дев'ять, розкладна. Навушники дитячі, дротові, накладні, ціна чотириста дев'яносто дев'ять.
Ось такі бездротові, ціна триста дев'яносто дев'ять, яскраві неонові по триста дев'яносто дев'ять. Є лимонні та блакитні. Настільний вентилятор іде зі зволожувачем чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такі по сто дев'яносто дев'ять на підставці, на прищіпці двісті двадцять дев'ять. Ось такі ще є за двісті сорок дев'ять, тривалість роботи до чотирьох годин. Колонка портативна з підсвіткою триста дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять, колонка портативна, також є підсвітка. триста дев'яносто дев'ять, акустична система, ер джі бі підсвітка. Bluetooth-колонка портативна п'ятиватна триста сорок дев'ять, рік гарантії. Ось така портативна Bluetooth-колонка для дому, для офісу, для подорожей десятиватна, ціна триста дев'яносто дев'ять. Час роботи на одному заряді до чотирьох годин, насичене звучання та вбудований мікрофон. Док-станція акустична триста дев'яносто дев'ять з підсвіткою. Килимок геймерський для комп'ютерної миші сто дев'яносто дев'ять великий. Такий маленький по акції п'ятдесят сім гривень, акція до другого липня. З малюнком є по тридцять дев'ять. Зарядка бездротова двісті дев'яносто дев'ять, штатив для телефону тринога сто дев'яносто дев'ять, двісті двадцять дев'ять лампа світлодіодна кільцева. Зарядка з годинником бездротова чотириста гривень. Геймпад ігровий п'ять в одному вісімдесят вісім. Подовжувач мережевий двісті дев'яносто дев'ять п'ятиметровий. Колодка на два плюс два гнізда п'ятдесят дев'ять. Подовжувач чотири гнізда двісті двадцять дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять подовжувач п'ятиметровий на чотири розетки. Штатив з підсвіткою для телефону тринога сто дев'яносто дев'ять. чотириста п'ятдесят зі знижкою коштує ось такий тримач для телефону автомобільний бездротова зарядка. Медіаплеєр дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна знижена. Серветки для очищення монітору шістдесят вісім штук дев'яносто дев'ять. На цьому все. Всім гарного дня та вдалих покупок.